Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Євросоюз продовжив тимчасовий захист українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. І це гарна новина для мільйонів українців, які знайшли прихисток в країнах Європейського Союзу. Але, схоже, це останнє продовження. Єврокомісія вже почала працювати над планом скасування цього особливого механізму. Але річ навіть не в цьому. Очевидно, що тимчасовий захист тому й тимчасовий, що не може тривати вічно. Європа вже і так фактично обійшла власні правила, які дозволяють тимчасовий захист не довше, ніж на три роки. В нашому випадку він триватиме п'ять років. Проблема в тому, що українська влада як не робила реальних кроків для повернення громадян, так і досі не демонструє готовності щось змінювати. Підпишіться на канал, щоб разом розібратися, як держава має діяти, аби українці не втрачали надію повернутися додому, а не далі втрачали свої права за кордоном. Останні скандали з Міністерством єдності – це вирок непрофесійній кадровій політиці, політизації демографічної кризи і відсутності елементарного бажання рятувати країну від знелюднення. Поки Євросоюз ще зберігає особливі умови для українських біженців, окремі європейські країни вже починають поступово їх згортати. І це, очевидно, той шлях, яким врешті піде Європейський Союз. Ще в січні двадцять п'ятого року Норвегія, яка не є членом Є С, першою запровадила географічний принцип у прийомі біженців з України. Безпечними було вказано чотирнадцять регіонів, і їхні мешканці більше не мають права на особливі умови перебування в країні. Ще в грудні двадцять четвертого року парламент Швейцарії ухвалив рішення аналогічне норвезькому. Наразі очікується, що його юридично затвердить і введе в дію Федеральна Рада. В швейцарському варіанті також йдеться про ті самі чотирнадцять українських регіонів, які визнані безпечними. Велика Британія не ухвалювала окремих рішень щодо обмеження захисту, але, за даними Guardian, українцям масово відмовляють у притулку, пояснюючи, що в Україні не всюди триває війна. Період максимального сприяння українцям за кордоном поступово завершився. Він і без того тривав досить довго, щоб українська влада могла адаптуватися до екстремальних умов і почати діяти системніше. Тим більше, що після двох років бездіяльності минулого року було створене ціле окреме міністерство, покликане займатися цими питаннями. Я тоді привітав це рішення, бо вже набридло дивитися на хаос, непрофесіоналізм, бездіяльність, які лише поглиблювали демографічну кризу і її перетворювали на катастрофу. До того ж, ідея створення профільного міністерства була запозичена з мого законопроєкту про засади державної демографічної політики. Але в моєму законопроєкті створення міністерства не було самоціллю. Воно розглядалося як один з інструментів, який в поєднанні з демографічною стратегією і фондом демографічного розвитку мав би нарешті зрушити цю ситуацію з мертвої точки.
Однак ще під час призначення міністра я застерігав, що це рішення може бути радше політичним, ніж професійним. Мене здивувало, як на засіданні Комітету Верховної Ради пан Чернишов, можливо, дуже професійний колишній очільник «Нафтогазу», заявляв, що поняття зеленого немає чим буде займатися і навіщо його туди призначили. Зате на Банковій, очевидно, дуже добре це знали.
Міністерство національної єдності під Олексія Чернишова створювали заради єдиної мети, щоб воно могло організувати створення виборчих дільниць за кордоном, окрім посольських установ. Провалилась не просто ідея зі штучним міністерством, провалились ілюзії щодо виборів, бо їх найближчим часом не буде, забудьте.
За майже дев'ять місяців після створення Міністерства єдності там народили хіба що ідею про створення хабів національної єдності в Польщі, Німеччині, Чехії і Іспанії. Щоправда, місія цих хабів залишається незрозумілою. Міністр за сумісництвом і віце-прем'єр Чернишов заявив, що це не центри повернення українців, а лише пункти підтримки. В них мали б надавати українцям різного роду послуги. Виникає лише питання, яку тоді функцію виконують українські консульства. Може, це мали бути передвиборчі хаби, тоді все стає на свої місця. Тільки влада втрапила в такий гучний скандал, що тепер взагалі розглядається варіант розформування самого міністерства. Так буває, коли інституцію створюють під конкретну людину, а не для розв'язання проблеми.
Його створювали, по-перше, щоб працевлаштувати в уряді Олексія Чернишова, по-друге, щоб спробувати налагодити активну роботу з закордонними українцями на випадок виборів. Потенціал для роботи з українцями за межами країни насправді колосальний, але інтерес у влади до цієї теми дещо спав. Швидких виборів поки не намічається, а підтримка за кордоном, м'яко кажучи, не відповідає очікуванням Банкової.
Ба більше, сам віце-прем'єр і міністр національної єдності перетворився на проблему для Банкової, як в іміджевому, так і в політичному сенсі. За його закордонними пригодами вся країна стежила майже тиждень, вгадуючи, повернеться він в Україну, не повернеться він в Україну, а тут йому мали вручити підозру в корупції. До честі пана Чернишова він повернувся, можливо, отримав певні гарантії, але в будь-якому разі суд щодо обрання запобіжного заходу вже відбувся. Міністра звільнили під заставу в сто двадцять мільйонів гривень. Його навіть не відсторонили від посади, хоча застава не маленька. Під час урочистостей з нагоди Дня Конституції підозрюваний в корупції був поряд з президентом. Можливо, для команди це й виглядає як сигнал, своїх не здають. Але сама корупційна історія, незалежно від того, чим вона завершиться, вже підірвала довіру до влади і деморалізує суспільство в умовах війни. Правову оцінку ситуації, очевидно, повинен давати суд і слідство перед тим, але політичні питання залишаються, насамперед щодо якості кадрових рішень. Питання демографії, ну, можливо, друге за важливістю після питання забезпечення фронту. Міністерство національної єдності мало б стати для майбутнього нації тим, чим є Міністерство оборони для її безпеки сьогодні. Призначення без врахування фаховості і довіри суспільства ставлять під сумнів здатність держави ухвалювати стратегічні рішення. А довіра – це фундамент для будь-якого відновлення. Втрачаючи її, ми втрачаємо здатність перемагати. Закликаю владу припинити небезпечні ігри.
Міністерство повинно працювати, його має очолити досвідчений менеджер, який має стратегічне мислення. А провладна більшість повинна нарешті ухвалити мій законопроєкт про демографічну політику, який вже рік лежить без руху в парламенті, попри те, що отримав позитивний висновок нашого профільного комітету. Підпишіться на канал, якщо вважаєте, що Україна заслуговує на професійні рішення, а не на імітацію цих рішень. І поставте лайк, якщо хочете, щоб влада почула і припинила гратися в міністерства під вибори. До зустрічі!